Літературний форум «Меридіан Запоріжжя» відновив свою роботу. Традиційно це презентації нових творів, літературні дискусії, але тепер він має зовсім інше воєнне забарвлення. Через 80 років після Другої світової в Україні з'явилось покоління поетів війни. Їхні вірші несподівані, часто народжені безпосередньо в окопах, як, наприклад, у київської поетки, волонтерки і військовослужбовиці Ярини Чорногуз. Її непроста філософська поезія про жінку на війні.
Мова. Які лише танці тобою я не танцювала, скільки черевиків та чобіт продав мені диявол, але в мені завжди була ти, моя особиста медуза Горгона, що пройшла замість мене всі пастки за тисячі років до мого народження.
Той, хто несе найбільше страждань, має найсильніший голос, заявляє зі сцени поетка.
Час не рими, а час саме фіксування такого швидкого досвіду, коли не завжди є час для того, аби знайти риму. Сама пані Ярина неодноразово в інтерв'ю казала, що поезія зараз – це максимально, як можна максимально швидко зафіксувати емоцію і подію.
Цей воєнний досвід сучасних літераторів письменник Юрій Андрухович вважає унікальним і, безумовно, гідним уваги читача. На його думку, неважливо, класичні це вірші чи якийсь зовсім інший жанр. Головне – голос правди.
Молоді люди, які сьогодні приходять в літературу, 20-річні, а їм раптом треба вирішувати для себе, чи бути солдатами, чи бути волонтерами, чи бути... Вони зобов'язані брати участь у війні, і не тільки як поети. І тому я думаю, що це визначає сьогоднішню сучасну українську поезію.
Влаштував для запоріжців поетичні читання і сам письменник. Вірші, написані ним у молоді роки, називає зеленими, але також цінними саме щирістю почуттів.
Збірка, де майже всі мої вірші, вона побачила світ у березні цього року, тобто їй ще всього лише кілька місяців. І, ну, власне, так як підзаголовок це засвідчує майже всі вірші, то це те, що хронологічно сягає часів просто моєї юності, коли я почав віршувати, і завершується вже десь 20 років тому, коли я востаннє писав вірші.
Під супровід глибоких злив слизьке стебло, магічний корінь жагою творень запалив.
Це епізод, це ланка в ланці, зелена магія в садах, немов росу, що зникне вранці, пильнуймо мить, бо час є птах.
Саме за цими літературними і людськими откровеннями визнаних авторитетів прийшли молоді учасники форуму. Вони також пробують себе на літературній ниві. Наприклад, ось вірші, народжені під час повітряної атаки ворога. І тут, як у зрілих поетів, головне не форма, а правдивість пережитого.
Вибух, і настає тиша. Нічого вже не чутно, немає посмішок і голосів, і тільки фотографії нагадують про них. Боротьба продовжиться за цю сім'ю і тисячі сімей, що нищить ворог лютий без ідей. Ось це мій вірш.
Дуже сильно змінилось життя під час війни, просто кардинально. Змінились ми, змінилась родина і повністю рухнули плани, котрі в нас були. І тому вчимося жити в новій реальності. І дуже допомагає, що є такі зустрічі літературники, бо цікаво послухати інших, щось нове дізнатися.
На другий день запоріжці могли послухати Юлію Паєвську, знану як Тайру. Вона презентувала публіці свою дебютну збірку під назвою «Наживо». 50 віршів, написаних після визволення з російського полону, про війну, полон, тортури та любов.
Продовжиться виступом Андрія Любки, потім виступить Пітер Померанцев, а завершиться вечір. Ми прописували, що це буде вечір поезії Хартії, але насправді буде виступати Сергій Жадан.
Святослав Померанцев каже, наразі актуальні та затребувані як для авторів, так і для читачів дві форми – вірш і коротка проза. Це саме той формат, який дозволяє зняти емоції, швидко відреагувати.
Книжка Пітера Померанцева називається «Як виграти в інформаційній війні». Знову слово «війна» фігурує. Любка буде читати свої твори з книжки «Війна з тильного боку». Да. Ну, а лірика Жадана, як у будь-якого поета, тематика смерті і кохання присутня постійно.
З багна, з підземелля із самого пекла він вийшов на сонце, на волю до міста. Всі думають, лицар і воїн запеклий, а він хоче просто по-людськи помитись, поїсти неквапно домашньої страви і в чисті, у вимиті руки духмяного хліба і свіжої кави, і спати.
І спати по самий обід.
Власні вірші читає запорізька поетка, драматургиня та літературознавиця Наталія Ігнатьєва. Зізнається, від початку війни, про що б не писала, війна постійно присутня фоном.
Це такий страшний каталізатор, тому що це такий стрес, це такий адреналін, це такий жах, страх, лють. Лють мене дуже підштовхує писати. І так, дійсно, пишеться. Пишеться віршами, пишеться п'єсами. Щодо короткого жанру, в ньому ти швидше можеш висловити емоції, думки, зреагувати і зразу поділитися.
Все, що написано під час війни, це про війну. Навіть якщо воно, як книга Артема Чеха, про війну за незалежність Америки. Це все одно про нашу війну, тому що ми читаємо все це через цю призму, і воно помічне зараз. Тому зараз є будь-яка форма, на будь-який смак, на будь-який, не знаю, досвід читацький. Бери, читай.
Запорізький меридіан довів, вірші, народжені війною, це не стільки про бойові дії, як про наш новий, досі незнайомий життєвий досвід, про драматичні історії світлих людей, героїзм і звитягу захисників і про те, що необхідно триматися. Після Запоріжжя ж літературний фестиваль повертається до Чернівців, а звідти їде туром до Нідерландів. Ольга Ларіонова, Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.